Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на тиждень з двадцять дев'ятого липня до четвертого серпня вже. Тобто ми вже переходимо у серпень в цьому розкладі. Гаразд, у нас для всіх знаків зодіаку, і ми завжди починаємо з овнів. А овни у нас ідуть п'ятірочка монет. П'ятірочка монет говорить про те, що у вас можуть бути якісь фінансові втрати, це можуть бути якісь заборгованості, не доотримуєте зарплату. Це може бути навіть, ви знаєте, ну, бідність, навіть бідність. Хтось може вам не віддати в довг. До речі, ця карта говорить про те, що все рівно якась підтримка у вас буде, але не матеріальна. Тобто людина допоможе вам якось, ну, словом, ділом, але не матеріально людина вам допоможе. Хтось, можливо, дасть якусь хорошу пораду. Ця карта не дуже добра, скажу відверто. Це дійсно можуть бути якісь збитки, матеріальні втрати. Ось якось так. Не змогли, наприклад, борг якийсь мати, не змогли заплатити за світло, там чи ще, за газ, там чи ще якось. Не додали вам зарплати. Це коли людина десять разів перевертає копієчку, щоб заплатити. Ось якось так. Не давайте цього тижня в борг. Нікому. Ну, так радить карта. Тепер у нас тельці. Дорогі тельці, колісниця у вас. А ви йдете вперед. Знаєте, справжній переможець. Якась винагорода може бути, якесь визнання, у когось якась дорога, хтось познайомиться з таким мужчиною, тобто завоювателем, який може вам все, що завгодно пообіцяти, а як е, е, отримує від вас все, що хоче, то не отримаєте ви те, те, що вам не обіцяли. Це людина, знаєте, яка в кожному порту має по коханці. Це такий тип, типаж. Прийшов, побачив, побідив. Ось якось так. А потім поїхав. Карта переможця. Цього тижня у вас потужна енергія перемагати, добиватися своїх цілей. Ви взагалі, тельці, маєте таку а, силу, енергію, так, таку здібність, а, як рогами впиратися. Оце про вас сьогодні. Але тут буде більш почетно, більш якось видно, більш якось замітно для інших, ну, звичайно, і для вас. Ви цього тижня досягнете дуже багато чого. Тепер у нас близнюки.
Дорогі близнюки, між, е, у вас простирається якийсь простір, тобто можливості, якісь можливості по роботі. Скоріше за все, можуть, звичайно, бути по роботі. Жезли – це є кар'єра, це є якась праця, якась ініціатива. Ось, а ви в очікуванні чогось нового, нових новин, можливо, новин про роботу. Звідусіль можуть бути якісь пропозиції. Хтось чекає на переїзд, хтось чекає на коханого, як та Асоль чекала, хто пам'ятає. Ось. А, в принципі, ви знаєте, карта хороша, карта перспективна і, скажімо так, що тут якесь майбутнє на кінець, то може, можна сказати, що тут якесь майбутнє між, е, у вас простирається, якісь можливості дуже хороші. Тепер у нас ідуть раки. Дорогі раки, п'ятірочка мечів. Що б ви цього тижня не робили, у вас ніби таке враження, так, ви якийсь самозакоханий можете бути. О, я переміг когось там, так, але ви можете втратити друзів, втратити людей, так, ви якісь там е, добичу принесете, та, або якісь трофеї, але втратити е, якихось рідних, знайомих. Це карта, до речі, може бути болючою. Тут немає переможців, тут немає переможених. Це може бути сварка, це може бути бійка на нерівному місці. Слово сказав і вже все. Не ображ... Дивіться обережно, слідкуйте цього тижня за своїми словами. Чому? Тому що слово може образити. Бачите, як ображені йдуть собі геть. Ну, така карта, такий тиждень. Просто прикусіть язичка, можливо. Якщо ви знаєте за собою, спілку, ну, відслідковуєте за собою, що ви можете цього тижня. Будьте просто обережні. Тепер у нас леви. Дорогі леви, дивіться, у вас дуже горить все. Ви і так дуже швидкі і наполегливі, а тут у вас буде зашкалювати стопроцентово, все буде горіти, якась інформація дуже. Звичайно, можуть бути прильоти, будьте обережні, сирени можуть бути. Ось, а що ще? А, якісь новини по роботі, звідусіль. Тут можуть бути новини звідусіль, якась, якийсь прорив в чомусь, на фронті, у особистому житті. Хтось може на кінець то звільниться від чогось старого і захоче нових стосунків. На кінець то ви, можливо, вже готові. Тут можливості познайомитися, ого-го. Тут єдине, що через те, що тут вісім жезлів, не розпиляйтеся. А, розумієте, якусь одну справу до кінці, до кінця доведіть. Не хапайтеся за все, тому що ви можете так дойти до дев'ятки і до десятки перенавантаження. Беріть і робіть щось одне.
Тепер у нас діви зараз будуть. Так, зараз я витягну для дів. Хочу десь зсередини. Дорогі діви, лицар кубків. Ну, це красота. От прямо красота. Романтична дорога, романтичне знайомство, признання в коханні, чи від вас, чи до вас. А тут якась пропозиція може бути. Звичайно, може бути пропозиція по роботі. А тут може бути пропозиція дружби, руки серця. А в когось, як я вже сказала, роботи, нової роботи, хтось з знайомих. Тут людина, ви знаєте, по цій карті йде дружня людина. Це людина, яка симпатизує вам. Це близька, ну, можливо, не обов'язково близька, але може, визначає як друга. По кубках це людина до вас з щирою душею, тобто з відкритим серцем. Ось, якось так. Можливо, ви окунетеся цього тижня в якісь почуття, в інтуїцію, якась дорога може бути, а у когось, можливо, навіть медовий місяць. Якось так. Зараз у нас будуть терези. Так, терези вискакують. Що у терезів? А у терезів <laughs> ломова лошадь. <laughs> Вибачайте. Ну що ж, терези, попрацюємо цього тижня. Важка робота, довга дорога, утомітельна, як то кажуть. Втомитися. Під кінець тижня ви можете і кожного вечора втомлені прямо лягати, як це сказати, знаєте, коли від, без задніх п'ят навіть в душ немає сил сходити. А це заробляння грошей, звичайно. Це гроші йдуть, але не так швидко, як би вам хотілося. Але все рівно вони йдуть. Тобто на прожиток вам вистачить. У когось буде якась робота з'явиться. Хтось може буде цегли тачкою возити цілий тиждень. Теж воно проходить по цій карті. Це фінансова, звичайно, карта і важкої роботи. Ось якось так. Ну, в принципі, ви знаєте, краще так, ніж ніяк. Я рада. Я Терези, я рада. Тепер у нас скорпіончики. Скорпіончики. І у вас важка праця. У вас теж важка праця. Але тут, знаєте, без пересування. Тут на одному місці взяти і скопати весь город. Взяти і поремонтувати годинник. Зайнятися важкою працею. Це вигідна, це хороша, все рівна карта. Тобто ви цілий тиждень будете зайняті. Зайняті клепанням своїх стосунків з кимось, відносин, налагоджувати з кимось стосунки теж іде по цій карті. Тобто працюйте. От карта натякає, хочете коханого, працюйте над собою, працюйте над своїм оточенням. Це карта працювання в будь-якому змісті, щоб ви розуміли. Хочете хату, будуйте її, працюйте над тим, над своїми мріями. Ось якось так. Це, звичайно, карта і фінансово хороша. Ось вона дає прибутки за те, що ви зробили. Наскільки ви якісно зробите свої, свою роботу, таке, таке будете і мати. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, от бачите, випадаєте прямо ви. А, тобто ви цього тижня, ну прямо особливо чоловіки, а, на висоті, риба у воді. Оце це про вас сьогодні. У вас все горить, у вас все налагоджується. Ви ініціативу переймаєте в свої руки. Ви можете з кимось познайомитись. Якщо ви жінка, ви можете познайомитись з таким мужчиною. Тобто а, рівня вам. Тому що ви жезли і це жезловий король, це пара. Це, можливо, у вас будуть якісь стосунки з вашим шефом інтимні, можуть, можуть налагодитися. Можливо, вам запропонують просто якусь роботу, тобто організаторську роботу, роботу з кріслом. Тобто ви отримаєте або свій кабінет, або своє крісло. Навіть, навіть може бути навіть така дрібничка. От ви прийшли в колектив, вас перевели на якусь іншу роботу, в інший офіс, наприклад, і вам просто дають крісло. Розумієте? Це, це ви можете бути навіть у, а, в кімнаті, в, в кабінеті з іншими, але ва, у вас буде своє крісло. Ось, ну це почетне крісло, це крісло, це карта визнання. А, за, на вас звертають увагу, до вас прислухаються. Ви можете бути хорошим оратором. Ви цього, знаєте, жезлові, як королі, так і королеви, вони привабливі, вони а, активні, вони такі атрактивні, такі, я забула це слово, сексуальне теж, але трошечки воно інакше. Атрактивна людина, розумієте, приваблива, яскраво вдягається. Якщо, наприклад, ви хочете на когось вразити враження, так і одягайтеся. Тобто, не значить визивающе, так, свої груди вивалювати, але вдягатися яскраво, вдягатися, під, підкреслювати свої а, привабливі зони, скажімо так. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, якась увага. Карта каже увага. Або у вас ви щось не бачите, ви щось не розумієте, якась ситуація, знаєте, ніби от ви йшли, йшли, йшли. Хто знає в Чернівцях, ну от я пам'ятаю своє дитинство, ішла, йшла, йшла і закрили шлагбаум прямо переді мною. От таке буває, правда? І ви не знаєте, що робити. В цьому випадку прислухайтеся до своєї інтуїції. Дуже важливо. Тут якісь, знаєте, попередження вам до чогось. Можливо, у вас чоловік, жінка почали гуляти. Це тільки приклад.
Ось, вам інтуїція буде підказувати, дивися, він причепурився, дивися, вона там це. А ви, на, не може бути, я ж йому так довіряю і тому подібне. Тут може бути якісь, знаєте, нещирі друзі, нещирі колеги по роботі. От до вас хтось підходить, а вам інтуїція вже буде давати якісь знаки. Знаєте, це коли отак ніби в шлунок кулаком гепнули. Ви будете відчувати тяжесть по відношенню до когось. Не ігноруйте це, тому що потім дуже розчаруєтеся, потім буде трічка мечів. Оце вам попередження, мої дорогенькі. Раки. Тепер переход, вірніше, не раки, а козироги. Ось, тепер у нас водолії. Дорогі водолії, король кубків. Ну, дивіться, не розкисайте. Якщо ви чоловік, не розкисайте. Але з другого боку, це так мені інтуїтивно прийшло, не розкисайте, не дуже, знаєте, вірте якимось балачкам. Але ця карта, вона говорить, буде емоційний тиждень. Хтось закохається, хтось познайомиться з романтичним чоловіком. Але запам'ятайте, король кубків, він не матеріаліст. Він людина така підвищена, емоційна, він може вам серенади співати, він не вміє заробляти гроші, він може бути прекрасним батьком, але не вміє порахувати е, декілька гривень, е, не вміє економити, е, не вміє заробляти гроші. Е, з грошима він дуже мало що має. Ось цей тиждень не обіцяє вам грошей, але обіцяє почуття та емоції. Тобто, в повний вперед можете з кимось познайомитися, якщо ви чоловік, можете навіть закохатися. Ось, якщо жінка, познайомитися з таким мужчиною. Ось, примирення може бути навіть, ви знаєте, примирення, з кимось помиритися, теж і проходить по цій карті. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, а у вас туз монет. Туз монет говорить про якісь шанси. Всі тузи – це всі якісь шанси. Усі, які дають якісь можливості. І туз монет – це в першу чергу матеріальне, щось, що ви можете потримати, щось, що має вагу. Так, папірець грошей, можливо, і не має великої ваги, але це щось, за що ви можете щось купити. Це може бути спадщина, це може бути шанс на нову роботу. Це можуть приходити до вас клієнти, наприклад, якщо ви самостійна людина, працюєте на себе, от як я, наприклад. Так, моя, моє життя залежить від клієнтів. Приходять клієнти, я живу, не приходять, не живу. Ось якось так. Але, в принципі, Це дуже хороша карта. Це шанс на нову роботу, шанс на кар'єру, шанс і навіть на кохання. Ось якось так. Все залежить у ваших руках. Чи вільні у вас у цей момент руки? Дуже важливо, що я маю тут? Тут я образно маю на увазі руки вільні. Це коли ви тримаєтеся за колишніх партнерів, ви не можете їх відпустити а, і тому подібне. А до вас приходить якийсь коханий, а ви його не бачите, ви його навіть не, не, не до уваги не берете, що от людина могла би стати хорошим партнером у вашому житті. Хороша, дуже гарна карта. Ось, якось так, мої дорогенькі. Гаразд, я бажаю вам гарного дня, тижня, дня ночі, мирних вихідних. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Я вірю, що все буде Україна.